Я не думаю, що у Байдена чи у Трампа є ж така глибока експертиза щодо України. Е, я думаю, що, по-перше, ми досі не сказали головного, не сказали про те, а що таке перемога України. Бо, е, як на мене, устами політичного керівництва України було сказано наступне. Перемога України – це вихід на кордони дев'яносто першого року. Це та програма «Максимум», яка була нами заявлена офіційно. Відповідно, весь світ, говорячи з нами, опирається саме на цю формулу. Кордони дев'яносто першого року. Однак ми чудово розуміємо, що кордони дев'яносто першого року – це програма мінімум, а не програма максимум. Тут йдеться про відновлення територіальної цілісності, але не про перемогу. Перемога – це коли твій противник, як мінімум, не має більше можливості на тебе нападати далі. І ось тут починається най, е, найсумніша частина, тому що тут виявляється, що досі образ е, так званої прекрасної Росії будущого, він досі існує в головах політичних еліт і Сполучених Штатів Америки, власне, і частково європейських. І, відверто кажучи, смерть Навального і ця хвиля любові західних еліт до е, так званої ліберальної російської позиції, яка, направду, є імперською, імперсько-ліберальною позицією, е, вона показала всім нам, що вони не готові усвідомити той момент, що центральна проблема Росії – те, що вона є імперією, і доки вона буде імперією, вона не може бути ані демократичною, ані безпечною, ані такою, яка б могла би гарантувати своїм найближчим сусідам спокій. Бо ми чудово е, розуміємо, що е, навіть той короткий період умовної демократії за часів Єльцина, е, він, е, це був людожерський режим, який знищував чеченців, який знищував незалежність і автономні права регіонів, е, корінних народів і так далі. Тобто, насправді, е, це був якийсь такий е, е, пролог, приквел до історії Путіна. А багато хто досі на повному серйозі вважає, що, мовляв, е, от за часів Єльцина була демократія і, мовляв, це був якийсь третій шлях азіатської демократії, яка могла б розвинутися в, як... в щось більше. Все це велика неправда. І вся ця велика неправда, вона базується на двох речах. По-перше, поки Росія була великим торговим партнером, в тому числі для Європейського Союзу, чимало політичних кіл і економічних отримували з цього особистий зиск. І для них питання України, Білорусі, Казахстану, ще якоїсь країни десь там далеко, а, ясно, що не були пріоритетними. І якраз внаслідок нашої війни, війни з нами, Росії з нами, стало зрозуміло, що цей підхід контрпродуктивний. Що це не тільки аморально з точки зору там якихось принципів чи цінностей, це і б'є по кишені. І ми бачимо, що зараз е, вже має бути, якщо не помиляюся, чотирнадцятий пакет санкцій. І питання в тому, що е, ембарго на ввезення товарів з Російської Федерації Білорусі, так званої Російської Федерації Білорусі, досі є не у всіх країнах навіть Європейського Союзу. Тобто е, ми бачимо, що попри наявність союзників, попри наявність реальної допомоги, грошової, військової, допомоги з навчанням, політичної допомоги, все одно говорити про те, що образ Росії кардинально змінився в головах е, політичних еліт, я думаю, що передчасно. І, як на мене, в цю роботу мають включатися нарешті всі здорові сили не тільки там українського суспільства, але й європейських спільнот. Тому що цей рівень уявлень про те, що, мовляв, само розсмокчиться, само зникне кудись, ні. На жаль, імперії треба відспівувати, треба проводжати їх в останню путь. І в такий спосіб, щоб це не створило проблем е- ще більших. І цей переляк, насправді, пов'язаний з неминучим, на мою думку, розпадом Росії. Він пов'язаний ще з тим, е- що багато хто хотів би уникнути взагалі участі е- в цій роботі. Так само, як чимало наших партнерів бояться е- зробити більше, ніж вже зробили, або боялися.
Так само і історія тим, в який спосіб дивитися на Росію, на ці колонізовані народи, колонізовані регіони. Навіть просто поміняти свою оптику дуже складно. До речі, дуже цікавий момент, Тетяна, зараз порадимо нашим твоїм глядачам і слухачам. Дуже гарний фільм, він зараз іде на Apple ті ві, називається «Франклін», про Бенджаміна Франкліна, який е, був таким дипломатом, який лобіював у Франції визнання американської незалежності. І там, власне, в одній серії є прекрасна історія, яку я, не знаю, готовий був би перетворити на мем для наших партнерів. Під час перемовин з зовнішнім політичним відомством Франклін, Франкліну запитує француз, не запитує, а стверджує, що ми визнаємо незалежність Америки, однак ми не будемо проголошувати війну Британії. І Франклін подивився на нього і сказав, ну, в моєму, звичайно, переказі, якщо ви визнаєте нашу незалежність, то ви вже будете, то ви вже будете оголошувати війну. Тобто, як на мене, справжнє визнання української незалежності відбувається саме зараз на наших очах, коли всі ці країни, партнери, європейські, американські, азіатські партнери, коли вони підтримують нас в боротьбі за нас, за нашу незалежність. Це і є справжнє визнання нашої незалежності, того, що український народ, українська спільнота має право на власний дім. І другий момент, хочуть вони того чи ні, але всі вони вже беруть участь у війні на нашому боці. І в який би спосіб політичні еліти не боялися визнати цей факт, не боялися повідомити про це своїм суспільством, вони вже є в стані війни з Росією. І, як на мене, попри те, що це усвідомлення дуже розтягнене в часі, дуже політично камуфльоване, інформаційно камуфльоване, я вважаю, що рано чи пізно в більшості суспільств прийде розуміння, по крайній мірі в частині точно, що е, війна стосується їх набагато більше, ніж вони можуть собі уявити. Наша спільна війна.